Шабат шалом, нащадки Довбуша. Батя Панас на автостанції номер два. От готуюся до зустрічі е, відомої особи е, в вузьких колах. Е, значить, прорив дві тисячі двадцять другого року е, компанії «Житло». Е, один з найцікавших і найпривабливіших менеджерів е, компанії «Житла» Сабіни Брюкер. Вона повертається, значить, з європейського туру, де проводила лекції по майстерності ріелторської справи. От, значить, як продати, наприклад, квартиру, якої ще не існує на п'ятому поверсі, коли під, під цю квартиру тільки виритий котлован. От, як заробити найбільший процент з найменшої ціни нерухомості.
Пасажири з квитками на десяту годину сорок п'ять хвилин ранні служать автобус пасажирам та водію щасливої дороги.
Е, значить, як продати е, землю, на якій стоїть будинок, як його пересунути, потім поставити на місце і так далі. Тобто ділилася секретами своєї майстерності і майстерності взагалі українських ріелторів з європейськими колегами. І ось нарешті повертається додому. Ця, е, значить, знаменна е, і святкова подія відбувається на фоні, на фоні ЖК «Гімназійний», який розташовується зразу за нашою автостанцією номер два.
Шановні пасажири, рахуйте решту та перевіряйте правильність оформлення придбаних квитків, не відходячи від каси.
Виїзд з Франківська на Галич-Калуш. Тихе спокійне місце, затишне. Далі ми бачимо красивезний собор, напевно, найбільший у Франківську собор, я так думаю. Більшого я не бачив. А за ним зразу розташоване е, відоме містечко. Здогадайтесь, як воно називається, якщо воно розташовано за найбільшим собором Івано-Франківську. Правильно, містечко Соборне. От, тому що е, радий ще раз м, вам повідомити от, про те, що наша колега е, повертається до праці в Ненці, в Галичині, в Івано-Франківську. І це буде називатися е, Сабіна Брюкер «Нова історія». Батя Панас, компанія «Житло», найкращі менеджери і спеціалісти і експерти з нерухомості.